Україні! Сьогодні ми маємо таку ситуацію в Україні. І я хочу сказати, що слово до української молоді і від української молоді. Тому що я, напевно, один такий з тих, хто може представляти саме націю, цвіт нації. Я студент Києво-Могилянської академії. Як ви знаєте, це заклад. І тільки сьогодні ми можемо щось змінити в цій країні. Тому що кожен із нас має зробити ту крапочку, ту маленьку дрібничку, вийти до людей і вийти і сказати: я проти Януковича, я проти цього свавілля, я проти Януковича.
Я проти Януковича! Я проти Януковича!
Правда, правда, це складно для кожного з нас знайти трохи часу, вийти на вулицю, сказати це. Багато з нас мають сторінки в Фейсбуці і в соціальній мережі. Кожен з нас може зробити маленьку справу, коли ви скажете в Фейсбуці: я проти Януковича, я проти цієї свавільної влади, яка окупувала Україну. Вони не мають нічого святого. Вони просто йдуть на пролом. Вони забирають все, що наше. Наше. Ви, кожен з вас, заробляв це. Ви всі, майже всі, народилися на Україні. І у вас в серці болить за Україну. Я відчуваю це. Я не знаю, що нам треба зробити, щоб вони нас почули. Напевно, з часом люди візьмуться за вила. Таки візьмуться. І це страшно. Я розумію, це страшно. Юрко Михальчишин говорив, це страшно, коли люди беруть вила і йдуть на вулицю, тому що ви пам'ятаєте події 9 травня у Львові, так? Коли люди йшли і вони били один одного. Так не має бути. Україна іспоконвік була воюючою, але ми знали міру. Янукович і його зграя не знає міру. Вони йдуть на пролом. Тож, якщо молодь зараз повинна стати і піти проти цієї влади, і тільки молодь зможе змінити історію цієї країни. Я хочу продовжити мого побратима Ігоря промову про гроші, які висилаються в бюджет, просто висилаються в офшори. Так не має бути, тому що інвестиції, які йдуть за кордону, це ваші гроші. І їх навіть більше, ніж люди Ті карманичі, що зараз керують там, вони висилають 20 мільйонів, припустимо, ви присилаєте 21 мільйон. Це ваші гроші. Україні потрібна допомога. Ви, кожен з вас має контакти з вашими родинами в Україні. Кожен з вас може дати ту частинку Україні і сказати: ми вас підтримуємо. Ви повинні виходити на акції, ви повинні казати ні Януковичу, ні.
Дякуємо, Микито.